Вітаємо з Харківщини. Працюємо в Краснокутській громаді, Олексіївський старостат, з головою громади, нашою улюбленою, з головою райради, з депутатами і з людьми зустрілися. Питань багато не було. Ну, питань, звичайно, дорога, звернення напишемо, питання укриття. А основне питання, яке тут в громаді було ще з минулого разу у нас, це водопостачання, бюрократизм в оформленні дозволів, але вже Харків зробив дозвіл, і питання зараз в Києві в водних ресурсах, звернулися до міністра Стрільця, відправили йому звернення. Тому сподіваємось, найближчим часом питання буде вирішено, люди зможуть користуватися вільно водою. Так, Ірина Олександрівна?
Так, так, сподіваємося.
<laughs> Да, нарешті.
Дякую.
Ну і питання шкіл, да, що дуже великі вимоги до облаштування укриттів. Але в мене інше трошки питання, що школи становляться малокомплектними. Да? Якщо тут в громаді така проблема може і не швидко виникнути, громада віддалена від державного кордону і від лінії зіткнення, лінії бойових дій. Але на Богодухівській громаді, це в Богодухівському районі, да, це дуже актуально, коли діти виїжджають з безпечне місце, вони в Україні, наприклад, в Полтаву, йдуть навчатися в Полтаві, да, і, наприклад, якщо школа була там 50 дітей, вона ще могла працювати, 10 дітей виїхало в Полтаву, пішли там в школу, тут залишилося 40, вже малокомплектна школа, її ліквідують, закриють цю школу, да? Хоча діти повернуться, а потім школи вже не буде. Оце питання воюємо з Міністерством освіти і науки, з їхніми наказами і так далі. Ну, така ж правильна ситуація.
Така ситуація і по інших громадах.
Да, тому і у вас така ситуація, да?
Школи також забирають, переїхали вже в Полтаву, вже двоє дітей пішло.
Да, тут трошки до Полтави.
Знімають квартири в Полтаві, тільки аби діти ходили в очну.
Да. І школи закриються, персонал втратимо, вчителів втратимо, приміщення втратимо. Ось така ситуація. Тому, ну, будемо тримати це на контролі і звертатися до всіх органів, щоб повпливали на цю ситуацію. Бо наказ міністра освіти юстований, а відмінити його може тільки суд, суди можуть тривати роками, да, переносити, переносити засідання і так далі. Тому, ну, це питання також на контролі в координаційному штабі. Ірина Верещук займається питанням цим. Тому працюємо далі, разом до перемоги і слава Україні!
Героям слава!